Всім привіт! Мене звати Вадим, я радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про свої нові книги. Деякі з них я вже навіть встиг прочитати, небагато, але дві книги я вже прочитав і можу навіть трошки поділитися своїми враженнями. Інші також мене сильно інтригують і хочеться поскоріше вже їх прочитати, тому давайте спочатку я покажу вам все в відео з покупками. Саме в цьому форматі в мене на каналі ви можете дізнатися про всі мої надходження. Перед тим, як перейти до книг, я, звичайно, попрошу вас, як завжди, поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і напишіть коментар для того, щоб підтримати мій канал. Мені це буде дуже приємно, сподіваюся, вам це не складно. Це допоможе просуватись моєму відео, каналу. І давайте переходити до цієї стопи книг. Давайте розпочну з видавництва Віват. У мене аж п'ять їхніх книг, і перша, про яку я розповім, це «Привіт, красуне» від Енн Наполітано. Я дуже сильно хотів цю книгу, тому що минулого місяця прочитав «Любий Едварде». Ви можете подивитись мій відгук на роман «Любий Едварде» в прочитаному за липень. Мені книга дуже сподобалась, знаю, що ця навіть багатьом подобається більше. Я хочу читати все, що видаватимуть всі авторки. Наскільки я знаю, що це емоційна та захоплива сімейна сага, більше нічого про неї не чув, не хочу якось додатково дізнаватись, тому що вже довіряю цій авторці, знаю, що вона пише добре, тому, думаю, книгу не буду відкладати надовго. Десь найближчим часом її візьму і прочитаю, вона трошки більша за «Любий Едварде». Тут у нас п'ятсот двадцять сторінок. Люблю соціально-психологічну драму, саме в цьому жанрі пише Енн Наполітано, тому це одна з таких моїх нових улюблених авторок цього року. Я чомусь впевнений на сто відсотків, що мені ця книга має сподобатись, тому що деякі мої колеги, книжкові блогери, які вже встигли прочитати цю новинку, дуже її розхвалюють, багато навіть вважають її однією з кращих прочитаних цього року, тому будемо читати. Наступна книга від видавництва «Віват» – це роман і авторка, повз якої я, звичайно, не міг пройти. Це новинка «Уроки грецької» від Хан Ґан. Це авторка, яка минулого року отримала Нобелівську премію з літератури. Я вже давно хотів прочитати щось у неї. Книга, як ви бачите, дуже маленька, тут всього сто сімдесят сторінок, якщо я не помиляюсь, і має нам розповідати щось про перекладачів. Тут у нас двоє героїв, які зустрічаються в університеті. Він викладає грецьку, вона слухає курс.
І він поволі сліпне, вона втратила голос, але намагається заговорити. Вони з цікавістю придивляються один до одного. Невдовзі обоє розуміють, що їх об'єднує ще й глибший біль. Так, це роман, що пробуджує почуття, яскраво відтворює силу сутності того, що означає бути живим. Щось має бути дуже цікаво, і а, мені здається, що книга мені має сподобатись. Я а, люблю читати романи нобелівських лауреатів. Взагалі, я слідкую за цими зарубіжними преміями, як Нобелівська премія, Букер чи Пулітцер. Мені багато романів, напевно, навіть всі сподобались, які я читав цих лауреатів, тому намагаюсь теж бути в курсі а, всього цього літературного світу. І так мені сподобалась ця обкладинка, вона химерна, але якось притягає мою увагу, тому, <laughs> як ви розумієте, не міг пройти повз цю книгу. І така вона маленька, тому я планую навіть прочитати вже в серпні, думаю, за день-два, ну, думаю, за два, розтягну її трошки, я її прочитаю найближчим часом. Далі розповім про книгу, яку я вже встиг прочитати, буквально десь тиждень тому, можливо, навіть менше, і яка, я можу сказати точно, вона просто вижала з мене всі соки. Книга, яка мені далась дуже непросто, напевно, одна з найскладніших книг емоційно, яку я читав цього року. І це новинка теж від видавництва «Віват» Адама Сільвери «Вони обидва помруть у кінці». Це підліткова антиутопія про смерть. У нас є е, такі собі вісники смерті, які між першою і третьою ночі повідомляють дзвінком людині, що вона в той день помре. Наші головні герої, двоє молодих хлопців, одному сімнадцять, іншому вісімнадцять років, отримують такий дзвінок і розуміють, що у них залишилась всього доба. Вони можуть померти будь-яку хвилину. Ну, навіть не доба, а менше, тому що вони отримали дзвінок там десь о першій ночі. І є такий собі додаток «Останній друг», де вони знайомляться, і е, так стається, що вони цей день проводять разом і намагаються прожити все в цей останній день. З одного боку, книга мені дуже сподобалась, тому що цей роман – це суцільне нагадування того, що потрібно жити тут і зараз. Не потрібно відкладувати життя на майбутнє, не потрібно чекати якогось слушного моменту, потрібно насолоджуватись вже, потрібно жити по-справжньому зараз, тому що ну, ніхто не знає, скільки часу у нас залишилось. З іншого боку, це роман повністю про смерть. І це було складно. Я читав книгу довго, мені було складно. Емоційно я почував себе незручно, я не боюсь смерті, але дуже складно читати, <laughs> коли Ти так звикаєш до головних героїв і розумієш, що вони обидва помруть у кінці. Тому а, мене так вона розбила, розчавила. І я навіть зараз не знаю, як ставитись до цього роману. Чи ця книга мені дуже сильно подобається, чи навпаки вона для мене трохи навіть страшна. Хоча написана дуже просто, дуже легко, дуже зрозуміло. І жанр антиутопії я теж не те, щоб великий фанат, але деколи читаю, і мені вони подобаються. Тому це щось дуже оригінальне, але дуже сумне. До таких історій потрібно бути морально готовими. Тому я рекомендую, але попереджую, що краще її читати, коли у вас більш стабільний емоційний стан. Ще одна новинка від Віват, яку я дуже хотів, тому що мені сподобалось видання, і я також знайомий з цією авторкою. Читав у неї три попередні книги. Це, звичайно, Лі Бардуґо і її новинка «Фамільяр». Я невеликий любитель фентезі, якщо ви дивились мої попередні відео, ви це знаєте, але я читав три книги в Лі Бардуґо. Звичайно, я читав «Дев'ятий дім», тому що мені подобається Темна академія, але продовження «Біснуватий» я не читав, тому що я забув, що вже відбувається в дев'ятому домі, і мені здається, для того, щоб продовжувати читати дев'я... ем, цей «Біснуватий», мені потрібно перечитати «Дев'ятий дім». Дуже хочу прочитати «Біснуватого», тому що знаю, там має бути пекло. А я люблю все, що пов'язано з пеклом, з таким похмурим щось. Сподіваюсь, колись перечитаю. До всього мене ще трошки лякає, що це має бути цикл з дванадцяти книг. Поки що вона написала тільки дві, а я намагаюсь не лізти в незавершені цикли або не видані до кінця. Сподіваюсь, ця книга, до речі, одиночна, але я цього не знаю. Також я читав в авторки «Шістку воронів» і продовження, як називається? Продовження, це дилогія, щось там шахраїв. Ну, ви зрозуміли, це дилогія про шістку воронів, і мені перша книга сподобалась дуже, друга мені сподобалась трошки менше, але в цілому також непогано. Я не міг пройти повз цього шикарного видання. Дивіться, тут дуже гарний кольоровий зріз і супер обкладинка. Я люблю такі видання, так видають, знаю, книги за кордоном, тому а, це неймовірно гарно. Позолота. Виглядає книга дуже естетично. У нас тут небагато всього, чотириста сторінок. А позаду пише: слова дарують можливості, особливо ті, які тримають у таємниці. Якийсь казан, можливо, буде щось пов'язане з магією, кубок. Давайте, може, хоча б перші речення з анотації зачитаю, щоб мати якесь уявлення, про що цей роман. У пошарпаному будиночку на задрипаній вулиці Мадрида Люсія Котадо тихцем користується магією, щоб полегшити наповнені нескінченними обов'язками посудниці дні. Та виявивши, що незграбна служниця насправді приховує хист до маленьких див, господиня-інтригантка вимагає від Люсії користуватися своїми дарами, щоб забезпечити родині кращий соціальний статус.
Так, я прочитав тільки два речення, мені цього достатньо. В принципі, все зрозуміло. Знову у нас будуть ем, якісь соціальні проблеми, магічний світ. Я таке люблю, ще відбуваються події в Іспанії. Теж планую вже читати осінню, тому що щось відьомське, таке магічне, і обкладинка теж мені навіює щось похмуре, тому, думаю, ідеальне буде читання для осінніх вечорів, коли стане трошки холодніше, так затишно буде читати цю книгу. Дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. І остання книга від видавництва Віват – це Алі Гейзелвуд «Кохання в мозку». Якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, я дуже люблю цю авторку. Я прочитав у неї дві книги. Це «Гіпотеза кохання», було моє знайомство саме з цієї книги, вона мені дуже сподобалась. І цього року весною я прочитав «Шах і мат». Зараз це мій улюблений ромком взагалі, тому я знаю, що хочу читати все в Алі Гейзелвуд, буду її потрошки збирати і читати. Тому вирішив купити собі «Кохання в мозку». Не знаю, про що має бути ця книга, але, як я розумію, знову про а, щось від ворогів до коханців, має бути щось кумедне, веселе. Для мене це авторка, яка є дуже комфортною, я відпочиваю з її книгами, дуже небанальні історії, завжди вона вплітає якісь цікаві проблеми, з якими зіштовхуються головні герої. І вони теж змінюються, вони такі доволі живі, незважаючи на деякі ніякові, кумедні і такі вигадані ситуації. Мене нічого в її історіях не дратує, тому буде просто лежати ця книга у мене на поличках, і коли захочеться повернутися мені до Алі Гейзелвуд, я візьму і почитаю цю книгу. В планах на найближче читання у мене немає, але просто хочеться знати, що в разі чого я точно матиму що почитати. Наступні три книги будуть від видавництва ві ес ел. Я ці книги розпаковував у попередньому відео, чи декілька відео тому. А воно набрало доволі мало переглядів, але там є розпаковка, і воно мені дуже подобається, відео затишне. Я рекомендую вам його подивитись, але все одно хочу ще раз показати ці книги, тому що не всі, звичайно, подивились це відео. Перша така книга – це Джессі Сутанто «Непрохані поради для вбивць» від Віри Вон. Це у нас кумедний детектив, іронічний детектив, і я цю книгу вже прочитав. Можу сказати, що вона мені дуже сильно сподобалась. Як бачите, вона невелика, ще з кольоровим зрізом. ві ес ел почали видавати книги, я взагалі в захваті. Тут у нас головна героїня, якій шістдесят років, вона має маленьку чайну в китайському районі, і а, вона одного дня знаходить в себе в чайній труп. Звичайно, вона вирішує розслідувати цей злочин, тому що поліція, на її думку, ставиться до цього дуже безвідповідально, непрофесійно. Це дуже кумедна героїня, яка лізе всюди, куди не треба, маніпулює людьми, така дуже жвава і харизматична. Потім у нас з'являється ще декілька героїв, які є так чи інакше пов'язані з цим злочином, і історія набуває доволі цікавого розвитку. Це було таке легке, захопливе читання. Я рекомендую вам її почитати або взяти собі для осені. У мене осінь саме асоціюється з детективами та трилерами, тому я Не втримався, прочитав цю книгу в серпні і не шкодую. Можливо, в прочитаному вже розповім більш детально якісь свої враження, але ця книга мені дуже сподобалась, я прекрасно провів з нею час. Наступна книга від видавництва Старого Лева – це новинка від Ґрейді Гендрікса «Як продати будинок з привидами». Дуже сильно мені сподобалась ця обкладинка, тому що обожнюю такі кольори. Також тут кольоровий зріз. Як гарно це виглядає, я не можу. Ще мені подобається, як цей будинок виглядає. Теж думаю, що це буде ідеальне читання для осені. Я планую цю книгу прочитати десь у вересні або в жовтні, можливо, навіть у вересні, не буду її відкладати на жовтень. Знаю, що тут у нас має бути сім'я. Ем, головна героїня Луїза дізнається, що її батьки загинули, і вона з жахом чекає на повернення додому. Жінка не хоче залишати маленьку донечку з колишнім і летіти за сотні миль. Не хоче мати справу з родинним спадком, будинком, у якому вона виросла, сповненим моторошних ляльок-маріонеток. Я дуже сподіваюся, що ця книга буде трохи моторошною. Взагалі, дуже сильно люблю трилери, це один з моїх улюблених жанрів. До всього я чув дуже позитивні відгуки на книги цього автора. Я вирішив почати своє знайомство саме з цієї, тому що видали В С Л, <laughs> все дуже очевидно. Тому прочитаю, розповім. Наступна книга, яку я вже читав декілька років тому, це «Один день» від Девіда Ніколса. Також новинка від видавництва Старого Лева. І цю книгу я вже сьогодні почав читати. Я прочитав небагато, всього десять сторінок. Буквально в обід сів, почитав перші пару сторінок, тому що вчора дочитав книгу і ще не було цього настрою, знаєте, поринути в історію. І це було так приємно знову повернутися до моїх улюблених героїв. Моє життя так трошки пов'язано з цією історією, тому що екранізацію, саме фільм нульових, тому що знаю, є серіал, який вийшов пару років тому, я його не дивився і поки що не планую. Я, можна сказати, ріс на екранізації до цієї книги, там, де в головній ролі Енн Хетвей. І я обожнював цей фільм в підлітковому віці, в трохи старшому віці. Він на мене дуже сильно вплинув. Потім я читав роман десь п'ять років тому і зараз хочу його перечитати. Мені надзвичайно подобається тут головна героїня Емма. Вона любить книги, вона любить читати, вона пов'язує з цим своє життя. І завжди, коли я дивився екранізацію, я хотів навіть бути чимось схожим на неї, тому що так сильно вона мені імпонувала. Тут нам розповідається про двох головних героїв. Ця книга описує нам дуже великий відрізок їхнього життя, те, як вони змінюються, все починається у віці двадцяти трьох років, те, куди їх заносить життя, те, як вони змінюють професії, те, як вони самі змінюються. І я кожного разу, коли читав чи дивився, плакав, тому що це історія, яку я обожнюю, історія, яка зі мною, мені здається, назавжди, тому що, я повторюсь, дуже сильно на мене вплинула. І Мені так хочеться зараз її перечитати. Чомусь вона в мене викликає такі теплі і дуже приємні почуття. Я прочитаю, от сьогодні почав, і пізніше поділюсь в прочитаному за серпень своїми враженнями, розповім, <laughs> чи було так само цікаво, чи так само мені сильно сподобалось перечитувати цю книгу, але мені здається, що це буде, ну, точно десять з десяти, і я буду <laughs> знову хвалити цю книгу і згадувати з теплом і з такою ностальгією цю історію. Наступна книга, про яку я розповім, це книга від видавництва «Ще одну сторінку», авторка, з якою я вже дуже давно хочу познайомитись, і маю таке відчуття, що вона може стати моєю улюбленою. Це, звичайно, Олівія Ленґ і її книга «Сад супроти часу у пошуках спільного раю». Дуже мені сильно подобається це видання. Я обожнюю видавництво «Ще одну сторінку» і хотів дуже сильно цю книгу, нарешті я її маю. Ви просто не уявляєте собі, як я цьому радий. Хочу її теж найближчим часом прочитати. І я впевнений, що буду купляти наступні книги Олівії Ленґ. Там дві вийшли у видавництва «Грушка». Дуже їх хочу, але поки що <laughs> грошей на все немає. І я захотів цю книгу, тому що я живу в селі, і мені, ну, загалом, не те, щоб я дуже якось захоплююсь садівництвом, дивіться, який тут гарний форзац, але мені все одно це подобається і видається це доволі цікавим. Можливо, я б навіть в майбутньому хотів цим трошки займатися. Хочеться почитати цю книгу, це мають бути якісь роздуми про життя, про сад. Не буду нічого вигадувати, не хочу читати анотацію. Тут, я бачу, немає діалогів, тому як прочитаю, можливо, це навіть встигну зробити в серпні і в прочитаному вам розповім про свої враження, але чомусь я маю звідкись таке переконання, що ця книга може стати моєю улюбленою. Подивимось. Але не можу перестати захоплюватись цим виданням. А наступна книга знову буде від авторки, з якою я вже знайомий. Я читав у неї аж дві книги. Це Емілі Генрі і у мене, це, здається, не новинка, тому що вона вийшла декілька місяців тому. Книга «Щасливе місце». Дуже мені подобається видання. Книги від Artbooks виглядають просто як зефірки або <laughs> якісь цукерки. Я читав в Емілі Генрі «Пляжне чтиво» два роки тому і минулого року прочитав «Книголюби». Обожнюю ці книги. Емілі Генрі, як і Алі Гейзелвуд, моя одна з улюблених авторок ромкомів, з якою я відпочиваю. І я завжди знаю, що я беру щось якісне, коли беру її книги, тому теж хочу прочитати цю книгу найближчим часом. Взагалі було б ідеально навіть прочитати її ще літом, але я впевнений, що я не встигну. Тому буде книга мені десь на майбутнє, коли захочеться відпочити, почитати ромком, я візьмусь за неї чи за «Кохання в мозку» Алі Гейзелвуд, подивимось. Не буду читати анотацію, тому що маю довіру до цієї авторки. І точно знаю, що буде, як завжди, щось від ворогів до коханців, щось таке веселе, кумедне, водночас і серйозне, з якимось важливими проблемами, добре написане. Ну і загалом, що мені дуже сподобається. Я також хочу збирати всі книги в Емілі Генрі. Мені здається, що я їх в майбутньому можу перечитати, тому буду потрошки їх купляти. Е, мені треба ще дві книги купити, і також хочу купити собі «Пляжне чтиво», бо здається, що я б хотів його перечитати в майбутньому. Я так уже доволі підзабув сюжет. Роман мене тоді вразив а, своєю небанальністю. Я думав, що ромкоми – це щось таке веселе, швидке, що мене може дратувати. А можна сказати, що книга «Пляжне чтиво» взагалі для мене відкрила жанр ромкомів по-новому. Тому Емілі Генрі для мене така дуже важлива авторка. Залишились дві останні книги, і вони будуть від видавництва ер ем. Зараз буде знову авторка, з якою я знайомий, це Розамунда Пілчер. І нарешті у мене є новинка «Повернення додому». Це така цеглина, тут майже тисячу сторінок, і шрифт трохи менший, ніж в попередніх двох її книгах, які видали видавництво ер ем. Я читав «Зимове сонцестояння» і «Шукачі мушель». Тут шрифт менший. Я, чесно, не уявляю собі, коли я прочитаю цю книгу. Теж мені за обкладинки видається, що вона має бути літньою. Боже, який тут гарний зріз. Це щось неймовірне. Але, ну, залишилось буквально лічені дні до кінця літа. Я точно вже не встигну прочитати цю книгу. Буде вона в мене чи на наступне літо, чи, можливо, я захочу прочитати щось зимою, літнє, тому що я не великий прихильник сезонного читання, крім, звичайно, таких похмурих осінніх готичних книг, їх я готовий читати в будь-яку пору року, завжди. А ось зимою я люблю, навпаки, читати щось літнє, а літом люблю е, читати щось про холодний сезон. Так легше переживати ту чи іншу пору року. Я, коли читаю літом про сильну спеку, мені навпаки стає ще спекотніше, і мене це починає дуже дратувати, тому такий я дивний, але це не важливо. Не буду читати анотацію, чесно, не хочу знати, що тут буде, просто занурюсь в цю історію, бо теж маю великий кредит довіри до цієї авторки. Все-таки прочитав дві книги, і вони мені дуже сподобались. В своєму жанрі Розамунда Пілчер, Пілчер пише просто ідеально. Це завжди комфортні сімейні саги. Тут і соціальні проблеми, але добро завжди перемагає. Тут дуже багато доброти, дуже багато тепла. Саме затишку оцього родинного. А якщо вам цього не вистачає, то я дуже вам рекомендую книги Розамунди Пілчер. Але <laughs> ця книга мене дуже лякає своїм розміром. Подивимось, коли її прочитаю. Чесно, взагалі не буду обіцяти, навіть загадувати, коли це може відбутись. Просто теж буду купляти все, що видаватимуть видавництво ер ем. І остання книга. Тут історія дуже схожа на те, що я розповідав про книгу «Один день». Також я дивився екранізацію. Давайте я вам скажу спочатку, що за книга, а то тут наговорю. Це «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих» від Стівена Чбоскі.
Дуже хотів це перевидання, яке вийшло ще півроку тому, але все ніяк. Я не мав грошей його купити, якщо чесно. Тут у нас суперобкладинка, дуже гарний форзац. Під обкладинкою книга виглядає теж неймовірно. Вона невелика, всього на сто, ні, на двісті тридцять сторінок. Я дуже хочу перечитати цю книгу вже осінню і впевнений, що вона мені так само сильно сподобається. Так ось, історія з цим романом, з цією <laughs> історією. Я в підлітковому віці також дуже сильно обожнював екранізацію. Я можу сказати, що екранізацію я дивився так само, як і «Один день», разів десять. І у підлітковому віці багато разів, і вже трошки в старшому віці. На мене вона теж справила такий самий великий вплив, як і «Один день». Тому а, це історія, це книга, екранізація. Я впевнений, що вони зі мною будуть на все життя, тому що це щось таке моє рідне. Я дуже багато в чому бачив себе, саме в головному героєві. Він такий дуже тихий, переходить в старшу школу, самотній, тому що сталася одна трагедія, він втратив тітку. Там він знайомиться з зведеними братом та сестрою, які, можна сказати, змінюють його життя і стають його першими найліпшими друзями. Тут про їхні пригоди в цій старшій школі. Це трошки роман для підлітків, але дуже якісно написаний. Тому, а, думаю, прочитаю найближчим, перечитаю, завжди плутаюсь, перечитаю найближчим часом. Теж відчуваю таку приємну ностальгію, навіть коли просто торкаюсь цієї книги. Все-таки дуже важливо перечитувати свої улюблені історії, передивлятись улюблені фільми. В цьому дуже багато тепла, затишку і згадувати історії, які так сильно на тебе вплинули, які повпливали на тебе як на людину в процесі твого становлення. Це дуже для мене цінно, і я хочу зберегти цю частинку себе <laughs> в собі надовго. Щось я таке наговорив, але я сподіваюся, ви розумієте, про що я. Це всі мої нові книги за останній місяць чи півтора навіть. Якщо ви читали якусь з цих книг, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати ваші враження. Можливо, це змотивує мене поскоріше прочитати ту чи іншу історію. Я ж сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви приємно провели зі мною час. Дуже сильно дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному. Па-па!